Доброго дня, друзі! Бажаю всім найміцнішого. Е, Під моїми антикорупційними роликами ви часто задаєте питання, а чому ці покидьки, чиновники, мародери, які наживаються зараз на крові захисників, ведуть себе так зухвало? Не те, щоб вони Бога за бороду взяли, а взагалі як будто е, купили собі безсмертя. А я вам відповім, друзі. Е, вони діють так, як їм заповів їх е, головнокомандуючий е, В В Путін. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році він сказав, е, що ми будемо, ми будемо стоять за спинами е, дітей і женщин, і пускай не попробують стрілять. І ось саме так діють ці мародери-колаборанти, чиновники, які розкрадають наші е, бюджети, наші гроші. Вони чітко усвідомлюють, що ми стоїмо не за владу, ми стоїмо не за цей режим, ми стоїмо за своїх рідних, за жінок, за дітей, за батьків. І поки ми не закінчимо свою справу, е, ми не зможемо повернутися додому. Тому все це неподобство, мародерство і заробіток на крові наших захисників вони роблять за спинами наших родин. От тому, друзі, це так відбувається. Тому вони нічим не відрізняються, навіть гірше, ніж зовнішній ворог-окупант. До зустрічі, друзі, ми стоїмо. Слава Україні!